Доброго дня, мої малята, гарні хлопчики й дівчата. Дивіться сьогодні в Олени Сергіївни, який гарний гість. Це їжачок. Сьогодні я розповім вам казку про їжачка, який не боявся темряви. У лісі досить часто було темно, інколи приходила ніч, інколи просто ховалось сонечко, а в нірку їжачка не потрапляло сонечко, але він в жодному разі не боявся. Спитаєте чому? Бо щоразу, коли він заплющував свої оченята, йому також ставало темно, і він собі просто відпочивав. І згадував, що ж цікавого з ним сталося за день. Що ж він такого цікавого зробив? І він так собі полеже з закритими оченятами і згадає, де в нього в нірці смачні ягідки, де в нього в нірці грибочки, і йому снились цікаві-цікаві сни. Він не лякався. Так, тому їжачок вирішив не боятись темряви. Навіть почав гуляти і радіти життю, коли сонечко йшло відпочивати. Тому зараз ми можемо бачити, як їжачки гуляють навіть у темряві. Тепер можна обговорити казку разом з дитиною. Чому ж не варто боятись темряви тобі? А що ж можна цікавого зробити, коли сонечко йде відпочивати? Також можна намалювати такого цікавого та веселого їжачка, який гуляє, коли сонечко відпочиває. Дивіться, який він у нас гарненький, який в нього носик, глазки. Він зовсім не колючий. Він був добрим та сильним. Люблю вас, мої хороші, всього вам самого доброго і яскравого.